Змістовно, вони говорили про шлюб, вони говорили про те, що ми, як там було сказано, назавжди разом, да, що це договір між нами, і Бог там головний. Ну, я не буду пересказувати, як ви розумієте, все навчання, яке в нас було. Але я, ну, вдячний за те, що в нас буде можливість, як Льоша зробив запись, і він викладе, тобто коли він зможе, викладе в цей чат ці уроки. То якщо ви щось не подивилися, чи може там трохи відпочивали і щось там дивилися в вікно, зможете потім подивитися на відео ці речі. Да? Потім у нас була суботня наша частина. Дякуємо Тарасу і Наді, ти передаш їй. Вдячний за виступ, це було дуже просто змістовно, глибоко. Я думаю, ці моменти про егоцентричність, про те, що ми можемо не помічати ці речі, це було особливо. Було много класних моментів, знову я не буду пересказувати. А потім у нас, я думаю, був класний час, коли ми сиділи по колах. Ми не знали, як це вийде, і бачите, ну, в кожного є різні на це погляди, але, як я розумію, ми, може, в минулому зробимо більше часу для того, щоб люди могли переміщатися по колах. Но в цей раз так вийшло, де я декілька разів казав: переходьте, переходьте, а люди кажуть: ні, ми тільки почали відкриватися. І може, ну і так і треба робити, що ми типу беремо час, і люди відкриваються, потім ми робимо перерву там хвилин на 20, і люди вже йдуть в інше коло. Ну, тому що коли ти тільки що комусь відкрився, це важко одразу змінити, скажімо так, цю групу. Ну, ми подумаємо про це. Я думаю, формат, ну, теж, ну, досить цікавий. У нас класний був вечір, ну, вони все кудись побігли всі, і Тарас, і Таша. От. Я думаю, класно було теж змістовно, що у нас є різні люди, різні таланти, де ми можемо так відпочивати. Ну, я думаю, всім сподобалося, що ніхто не втік вчора. Тобто всі сиділи до кінця вже. Це було дуже класно. А Яковлі виграли всі призи, як зазвичай це буває. Ну ні, насправді призів було багато, правда ж? Всі виступили. Мені здається, що тільки я і Льоша ми не були на сцені, да, і Денис. Тому що ви всі були на сцені, тут виступали, щось робили, це було класно. А, і Тарас ще не виступав. Ну, Тарас сьогодні буде виступати. Друзі, і я думаю, що, ну, класно, просто класна така конференція. В общем, я вам нагадав всю цю атмосферу. Може, давайте такі завершальні слова. Тобто ваші рефлексії, що вас сподобалося, що вас зачепило, поділіться якимись такими важливими моментами для вас, щоб це залишилось у нас з вами. Отут ми з таким послевкусієм поїхали додому. Будь ласка.
Я теж хочу подякувати всім, хто організував цей наш виїзд. І я подумав таку річ: якщо ви щось хочете організувати, і ви думаєте, прийдуть люди, не прийдуть, ви саме головне домовтеся з сім'єю Яковлєвих. От. Якщо вони прийдуть, це буде півзала, і будуть всі ці служіння закриті, і співати, і молитися, і так далі. От. Стосовно ну, всього вчення, яке в нас було, ну, звичайно, що на мене вплинули самі перша пара виступаючих, фантастичний виступ був. Да, змінило моє життя. От. Я їм дуже вдячний.
Вона зараз ще в машині тобі допоможе. Зміни життя твоє.
Я дуже вдячний Тарасу і Наді за їх частину, тому що ті питання, які вони кидали нам в чат, це ті речі, про які ну, ти думаєш або просто думки приходять, а тут конкретно треба було відповідати, і, ну, теж це було досить корисно. От. Я дуже вдячний, ви знаєте, ще за наші оці кружки, от, тому що, ну, звичайно, коли ми такі речі проводимо, всі сідають, ідуть в кружки того, кого вони знають. От. Ну, щоб там була своя атмосфера, бо там люди, яких ти знаєш. У нас так вийшло, що я дякую, що до нас в круг сіли, всі сіли ті, кого ми якби знаємо, от, візуально, але мало дуже спілкуємось. І сходу, от ми, брати, сестри, сіли в наш кружок, і у нас сходу отак вийшла дуже класна атмосфера. Довіра, щирість, якісь ну, речі говорили, які, ну, якась надломленість, якісь випробування, які зараз є. І це так було цінно, мені, ну, досить це запам'яталося, і це якось от нас якби укріпило і зміцнило. От. Я дуже вдячний, вчора ми схопили останні ці світлі сонячні дні, пішли з Людою гуляти, аж туди, аж до Радомишля дійшли. І, до речі, зустріли там Надю і Тарасика, і Тарасика ми гуляли <laughs> от заодно. Я дуже вдячний, Вася і Лена, за ваш виступ. От, ну, ви неймовірна пара, від вас іде от якийсь такий позитив, тепло. От, я дуже вдячний, Лена, за щирість. От, Лена, за твою щирість, за те, що ти говорила такі, ну, особисті абсолютно речі. От, випробувань через те, як ти проходила, і прості речі, про які ти казала, як це пройти. Це теж дуже цінно. Це цінно не тільки для сестер, допустимо, це цінно для всіх, тому що Багато з нас проходять через ці випробування. Тому я дуже вдячний. От. Взагалі я після цього виїзду дуже хочу бути похожим на Васю Акімова. Вася, ти молодець. Ну і останнє, що я хочу сказати, Вася, я тебе люблю.
Запасной вариант.
Васю взагалі важко не любити.
Вдячна за цей виїзд, за всіх організаторів і дуже торкнулося мого серця дійсно урок Васі і Лени. Навіть не те, що урок, а за їх щирість і відвертість, як вони ділилися тим, як вони будували свої відносини. Тому що і дійсно, от, як бувають періоди, коли щось не так, але ти не розумієш, що не так. І я дуже вдячна за те, що вони саме по поличках розбили, що буває у відносинах, і як вони через це проходили, як це можна робити. І для мене це дійсно ну, сердечна така подяка вам, тому що дійсно хочеться змінювати один одного. І я розумію, що треба не змінювати один одного, а навпаки примножувати наші таланти і те, що якими нас Бог створив для цього союзу, щоб ми не зробили там я з чоловіка таку, як я, а він з мене таку, як він. А щоб ми навпаки своїми такими, як ми є, щоб ми створювали велике ціле, велике, не ограничене, так як ми бачимо, а оце велике примножували, і щоб це було славою дійсно для Бога. І до сліз мене довела фраза Надії Медведєвої, коли вона сказала, що навіки це не про нас, а навіки це про Бога, що він дійсно навіки буде з нами. І те, що чи будемо ми навіки разом, це невідомо, але те, що Господь з нами навіки, то це точно. От, дуже дякую.
Дякую. Будь ласка, ще.
Спасибо. Друзья, для меня как бы вот есть два Саши. Один, который принимал 2 недели назад решение ехать или не ехать, и второй сейчас, который вдохновленный, наполненный этой атмосферой. И спасибо Богу, что вы здесь, и для каждого из вас была, знаете, как цена, это и финансы, и время, и ценность вы увидели в этом собрании. Вот. Для меня церковь — это прежде всего не количество там уроков и учений, а то, как люди близко впускают друг друга. И этот выезд как-то Бог сделал так, что Нашел я Володю и Олу, удивительных людей, с которыми хочется быть лучше. Вот. И я специально, когда по кружкам, я им открыто сказал, я специально к вам подсел, думаю, может, я что-то лучшее там от вас там возьму, и мне очень интересно быть с вами. Вот. Спасибо организаторам, хотел приподнять, и вот эти вот красивые цветы сестра одна делала.
Супер!
Тебе спасибо. И это не просто там цветы, знаете, как вот на сцене там. Это человек едет, ходит и в лес, собирает, и на рынок, и везде. И мужа озадачивает своего, который все это носит. Вот.
Молодец.
Еще хочу сказать, что вот таланты я открыл в Роме, например. Это талант, как он копировал там вот эти мемы вообще. Пластичность Саша Артемова. Это вот просто для меня.
Я просто хотел растопить сердце брата.
Да.
Лучший танец вечера.
Да, жіночий.
И поэтому церковь — это прежде всего семья, и я рад, что по милости Бога я здесь, и я в семье.
Супер. Знаєте, просто я от це ж теж хочу сказати, що коли ми вкладаємо щось, ми думаємо, ну ми не знаємо, да, що воно, як воно все вийде. Але насправді, якщо ми от стаємо частиною таких подій, які ніколи не повторяться, це дуже особливо. Тому що те, що ми з вами тут були, ми з вами щось таке надбали дуже особливе. І це залишиться в нас, ну, назавжди. Ми будемо це пам'ятати. Тому що були особливі розмови, особливе спілкування, і прославління, і просто молитви, і розмови, і в колах, і без кола, ці уроки. Це дуже круто. І дякую, правда, що ви всі причетні. А оця атмосфера, то, що ти сказав, Саша, це, ну, просто це дуже особливо. Ми вам дуже дякуємо вашій родині, що ви це робите. Ми дуже-дуже вдячні, тому що, ви знаєте, ну щоб це все зібрати, розставити, привезти, ну це просто великий вклад. Давайте ми подякуємо. Ми дуже-дуже дякуємо. І ще раз хочу сказати, ми вже сказали, да, що ми дякуємо всім організаторам, всім виступаючим. Ми дуже дякуємо за прославління Максима Брітон, ми дуже вам вдячні. Сім'я Яковлєвих, Света, дуже дякуємо. Льоша Білецький, дуже дякую за твоє служіння. І Денчика теж обійміть, будь ласка. І твоїй дружині теж дякую, тому що вона там теж слайди переключає, допомагає тобі на диванчику. Це круто. Друзі, дякую вам всім. Давайте ще, може, хто хоче сказати. Якщо ви хочете, це не треба, просто хто хоче. Будь ласка.
Я хочу поділитися таким моментом. У нас з чоловіком був досвід. Ми трошки більше 3 років виїхали з Києва, жили за містом, в тому селі.
Чутно?
Да. Та може на сцену?
Ні, не треба. Дякую. Ми вчора вже бачили.
Я добавлю звук. Ми виїжджали жити за місто, ну, у нас були такі сімейні обставини. І така трошки була перерва, ну, церковного життя, тому що, ну, складні були обставини, не завжди могли бути там на службах, не завжди могли зустрічатися. Хочу поділитися, як я відчуваю цей момент повернення. Коли там в селі мене всі знають, я там виросла, і мене всі знають як людину, там всі знають, що я в церкві, всі знають, ну, там мої переконання. І я коли повернулася туди через 20 років, я очікувала, що я побачу тих самих людей, ну, з якими я виросла. Але за 20 років вони настільки змінилися, фізично, емоційно, ментально, що я іноді спілкувалася з людьми, вони там: "О, Люда, привіт", зі мною спілкуються, я тільки потім, там, через якийсь час розумію, що це мій однокласник, а я взагалі його не впізнала. Настільки вони змінилися. І було дуже важко прийняти той момент, що люди настільки помінялися. Потім ми повернулися сюди. Я вас зараз, я це зараз бачу, пройшло 20 років, а ми настільки себе комфортно почуваємо разом з вами, наче ці 20, там 30 років взагалі не було. Ви такі самі, як були, такі лишилися.
Амінь.
У вас такі самі, ні, у вас ще кращі серця. Ви, ну, от таке враження, ніби ти не був в родині, а потім в цю родину повернувся. З усіма легко спілкуватися, немає ніякої напруги, немає ніякого страху, що хтось там що не так зрозуміє або не те про тебе подумає. Ти розумієш, що ця основа, яка всередині кожного з нас, основа, да, яку ми протягом цих там 20-30 років ми її набували, оця основа, вона робить нас у всіх одним цілим. І я вам чесно скажу, я просто кайфувала. От ці дні я просто кайфувала поруч з вами усіма. Я не відчувала себе так прекрасно, повертаючись в родину тоді, як я зараз відчуваю з вами тут зараз. Я вам за це дуже всім дуже, дуже, дуже вдячна. А говорю я того, що я прийняла рішення, <laughs> що все в мене, що є, я буду встигати казати усім, кого я бачу. Бо я не всім встигла сказати те, що я хотіла.
Дякую.
Ну ти ж тримав ручку.
Да, я піднімалася, а потім думав, мало, бо я ще не встиг, а ти вже кажеш. Я люблю виїзди, взагалі бути з церквою, бо це місце вдячних людей. Це так особливо, коли люди вдячні. Не тому, що там, ну, це просто така відмінність від всього іншого. І це наш син. Ну, просто. І що мені, ну, вдається, бо я, ну, стільки разів чув, що ці виїзди вже все одне і те саме, і я в це не вірю.
Амінь.
Бо вони всі завжди різні. От завжди. І я їду весь час з якимось внутрішнім трепетом на наші зустрічі, що Бог щось зробить особливе, ну, в житті і дасть надію, що навіть те, що не віриш, що може змінитися, воно все не може. І от хочу подякувати, що цей виїзд, він віддав знову цю надію, за якою я і їду сюди знову і знову, що навіть те, що здається, що хочеться опустити руки і ні в що не вірити, а Бог каже, ні, є шанс завжди. І я дуже вдячний. І вас люблю.
Дякую, так, будь ласка.
Ну, от я теж думав, в мене така от одна, як це, лінія, да, яка от багато хто ділився, що от коли важко, і ну, дуже допомагає повернутися в той початок, да, от, з якого, наприклад, стосунки починалися. От коли вам важко, думаєш, ну за що я обрав цю людину? Ти починаєш згадувати, і ти думаєш, ну правда, цей інформаційний шум заважає тобі іноді бачити ту основу, яка є в шлюбі. І то, заради чого ви разом, і чому ви разом. І от цікаво, що ця конференція, вона теж дає можливість, от зараз дуже багато інформації, подій, але коли ти сюди потрапляєш, ти знову опиняєшся в якоїсь такій точці, ти згадуєш, а, ну да, ну це ж воно отак повинно бути. Це ж отак от воно починалося. Ось чому я хрестився, ось чому я прийшов в церкву, ось ці люди, які мене оточують. Ти спілкуєшся з людьми, якими там рік ти їх бачиш, але немає можливості поспілкуватися. І ти згадуєш якісь приємні моменти, і ти повертаєшся в ту точку, і ти згадуєш, який ти християнин, чому ти християнин. І це так класно от собі нагадувати, і ця конференція, це таке нагадування. Да, як і для відносин в шлюбі, так і в цілому для такого духовного стану. Да, вирватися з цієї інформаційної бульбашки і повернутися к основі. Так що дякую всім за можливість якось повертатися до себе, додому.
Ви знаєте, дякую, да, дякую тобі за твої слова. І дякую всім, хто навіть з дітьми приїхав. Це дуже важко, ми це знаємо і пам'ятаємо, і розуміємо. І те, що ви навіть з дітьми приїжджаєте, щоб вкладати в свій шлюб, це дуже особливо. Ви великі молодці і так і продовжуйте, і тримайте. Тому що я знаю, що не завжди є можливість залишити дітей, особливо коли війна. Тому те, що ви вкладаєте в свій шлюб, це дуже-дуже важливо. Друзі, ну що, давайте ми будемо завершувати на цьому. Був чудовий виїзд, і ви всі це зробили. Я просто подивився на годинник, що нам треба завершувати, тому ми трохи з часу сьогодні вийшли. А ми попросимо Тараса Медведєва нас благословити, шлюби, він завершить все молитвою. Давайте ми станемо, і потім треба піти, здати номери, ключі, як я розумію, Тарас, треба залишити в дверях, залишайте. І намагайтесь нічого не забути, не тут, не там. Всім гарної подорожі, гарної дороги. І ще хочу сказати, ми будемо намагатися забронювати на квітень наш наступний виїзд, десь на початок. Будемо намагатися, ми не знаємо, що фавор нам дасть. В общем, будемо намагатися на весну запланувати наступний виїзд. Дякую всім.
Друзі, давайте молитись. <clears throat> Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословив атмосферу цього виїзду. Ми вдячні за кожного брата і сестру, які знайшли можливість для того, щоб бути тут, щоб навчатись, підтримувати одне одного, вкладати в свій шлюб. Боже, це так цінно, бо ми, коли дивимося на Тебе, на відносини, які Ти бачив, якими вони можуть бути між людьми там, в Едемському саду, ми розуміємо, що це той ідеал, до якого нам треба і придивлятись, і рухатись, Боже. Також ми вдячні за всі ці приклади, які є в Твоєму слові, відносин між чоловіком, дружиною. Боже, ми так хочемо, повернувшись з цього виїзду, бути людьми, чиї шлюби в розвитку зробили крок вперед. В першу чергу, щоб ми, як особистості, духовні особистості, які перебувають у відносинах з тобою, давали собі раду, що ми свідомо рухаємось для того, щоб зробити нашого партнера щасливою людиною. Боже, що ми працюємо над тими речами, які є в нашій відповідальності. І в першу чергу це наші серця перед Тобою, Боже. Благослови наші шлюби. Боже, я знаю, що кожна сім'я, яка приїхала сюди, перебуває на різних етапах. В когось зараз дуже добре, в когось дуже складні відносини, і навіть вони могли думати, що ця конференція, вона буде якимось поворотним моментом для їхнього шлюбу. Боже, ми дуже вдячні, що було багато кого слова тут, що було багато молитв, і ми дуже просимо Тебе, щоб Ти тим, кому зараз важко, щоб Ти дав їм бачення, як можна покращити цей шлюб, будучи близькими до Тебе, Боже. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти зберігав нас, коли ми будемо їхати назад. Благослови, будь ласка, нашу дорогу додому. Благослови, будь ласка, і Київ, і Україну, наші церкви по всій Україні, Боже. Дуже просимо Тебе за те, щоб Ти якомога швидше приніс мир, справедливий мир в нашу країну і в наше життя, Боже. Ми цілком покладаємось на Тебе. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Друзі, на цьому конференція закрита. Давайте будемо прощатись. Ще раз, зазвичай які дві речі люди забувають. Перше – це зарядки. І друге, везуть з собою ключі. Добре. Добре. На все добре. Щасливо, хай Бог береже.
Дякую. А ти бачив?